Мене звуть Олександр. Ми добурюємо зараз криниці, перероблюємо їх на свердловини. І ось який момент я вам хотів показати. Раніше, коли ми чистили криниці, то в них ми вбирали замул з криниці і збільшувався приток водички. Ну а зараз десь на дно у цій кринички, бачите, ну, рух води є, але він дуже і дуже слабкий. Тобто оці поверхневі води, ну, верховодка, як їх називають, тут вона закінчилась. Тому практично єдиний вихід — це або докопати криницю, але тут у нас виявилось, що там ще майже 4 метри треба докопувати, або добурити. Ну, якщо докопати, потім водичка з пісочком знову в кільця зайде і знову води не буде, бо в природі завжди є баланс. А якщо ми добурили, то ми беремо воду прямо із піску, через фільтр тягнемо станції, для людей нічого не змінюється і, ну, вода йде, ось вона вже промилась хвилин 5-10. Вона йде, бачите.